Ні. Ні. Нудьга, стільки каналів і нема чого поглянути. Вітаємо в руйнівниках крекерів. Кумедно було потрапити туди. Що ми там намагалися довести? Гадки немає, байдуже! Підірвемо все!
Це трощителі міфів, де розвінчують чутки, легенди і всі релігії, крім тих, де про Ісуса.
Такий чудовий день, жодного телека.
Але телек можна дивитися не тільки по телеку.
Заправка.
Сьогоднішній міф про те, чи завжди коти приземляються на лапи.
А щоб не постраждав живий кіт, ми візьмемо плюшевого ведмедика.
Напхаємо балістичним гелем, вистрілимо ним із парової гармати.
І складемо схему розсіювання решток. Отак от.
Що ми там хотіли довести, а?
Не знаю, і мені пофігу. Вибухи!
Гей, давай ми станемо трощителями міфів. Ці хлопці точно отримають купи валентинок.
Ідея непогана. З іншого боку, її придумав ти. А, давай.
Добре. Перший міф. Небезпечно користуватись мобілкою на заправці.
Е?
Підтверджено.
Зате я тепер крутий.
Спростовано.
Сьогодні у нас найстрашніший міф Спрінгфілдської школи. Якщо ти натиснеш на автоматі з солодощами Е8, тебе вб'є струмом.
У вас є роборука, щоб натиснути на кнопки?
Типу того. Леді і джентльмени, міф розтрощено. Цукерки, цигарки, не знав, що таке є.
Їх заборонили, бо це, мовляв, підштовхує вразливих дітей до куріння.
Ми що, такі тупі? Хм-хм. Я можу кинути, коли захочу. Чи мудрі старішини кажуть, якщо зробити на гойдалці повний оберт, тебе виверне назовні.
Круто! Всі побачать мою внутрішню красу.
Усе досі всередині. І щоб довести.
Дівчачий туалет.
За легендою, тут втонула дівчинка на ім'я Елінор Мекі. Кажуть, якщо тричі промовити її ім'я, дивлячись у це дзеркало, то помреш. Мілгаузе?
Елінор Меккі, Елінор Меккі, Елінор Меккі!
Ви що, знущаєтесь? Раз в житті кухарка вирішила помити руки.
Гаразд, це останній шкільний міф, і його офіційно розтрощено. Школа — це просто все, що ми бачимо. Який відстій. Ти куриш сигари? Це Твікс. Я знайшов останній нерозвінчений міф. Це легенда про завгоспа Вовкулаку. Приготуйтеся розчаруватись. Ой-ой-ой. Джентльмени, ви щойно створили міф.
Я хочу підправити один міф про мене. Я не з Единбурга і також не з Глазгоу. Я з Кірквола, що в Оркні. Неньо був горцем, а мамця з долини. Це розкололо сім'ю. <laughs>
Без паніки, дівчата, я йду. Ух, я чув, якщо товстуну не борсатись, він спливе на поверхню.